Здоров, друзі! Сьогодні я в такому святковому, я б сказала, навіть дуже новорічному і дуже різдвяному прикиді зі своїми сережечками. В честь того, що зараз зима, Новий рік, свята Різдво. У мене немає ніякого святкового настрою, але я хотіла створити цей настрій і, можливо, навіть мій зовнішній вигляд трошки підніме вам цей святковий настрій. Сьогодні я вам покажу, як я зовні прикрасила свій будинок із рубрики «Хати-торти». Це рубрика, в якій я будую круглі хати, надихаюсь тортами. Сьогоднішній будинок присвячений рукодільниці, тому я вирішила, що зовні він повинен виглядати відповідно. Скажу чесно, це для мене було дуже складне завдання. Реально, як це зробити? Я ніколи не бачила торти для швачок, для якихось рукодільниць. Взагалі поняття не маю, як це може виглядати. Можливо, я просто люблю е, дивні складні завдання, які ніхто не хоче робити. Саме тому я зробила рубрику «Хати-торти». Спочатку я думала, що все повинно бути яскраве, мабуть, того що, ну, якщо не знаєш, що робити, роби, щоб було хоча б яскраво, тоді воно буде красиво. Почала робити яскраво, а потім почала шукати якісь додаткові предмети, якими можна було б прикрасить зовні цей торт. Шукала я шукала, взагалі гадки не мала, <laughs> яке воно повинно бути. І я знайшла отакий сундучок. І я подумала, що сундучок – це не щось піратське, там, де заховане чиєсь серце, а сундучок, в якому, мабуть, лежать всякі голки, нитки, і якщо ви займаєтесь якимось якоюсь творчістю, якимсь рукоділлям, то знаєте, що купа оцього всього барахла буде валятися по хаті, якщо ви не зробите нормальну коробочку і не поскладаєте туди все по-людськи. Поставила цю скриньку. І тут ще були прикольні мотки ниток. Я покидала цих мотків багацько. Вирішила, що різнокольорові мотки, то буде нормально. Я вражена, що моя кішка зараз не бігає кругом мене і не хоче відгризти мені голову. Бо вона дуже сьогодні зробила мені боляче і зробила мені вавку отут. Прикиньте, ці кицюльки. Після того, як я розмістила скриню і мотки ниток, я чомусь захотіла покласти листячка, жовтого листя. І коли я почала складати це жовте листя, ну, щоб чого-небудь додати нового, у мене з'явився такий настрій осінній, <laughs> як ви розумієте. І я вирішила, що яскраві кольори мені більше не потрібні, значить, у мене все гарно виходить, і я можу не прикриватися цими фіолетовими, зеленими барвами. У мене з'явився настрій такого чогось спокійного, хатнього, домашнього і затишного, з чим хочеться просто бути вдома, і як справжня рукодільниця, в'язальниця чи швачка, Просто е, сидіть собі тихенько, і щоб очі не випадали від яскравих кольорів. Я перейшла в осінній настрій і все перемалювала на якісь коричневі барви. І хотіла я вам показати, як прикольно виглядає дах, коли він круглої форми. Ось це те, що мені дійсно сподобалося, і я прям це підмітила для себе, що коли ви робите дах на круглому будиночку, ви можете його просто сплюснути отак от вниз, і у вас виходить отакий круг. І потім будь-яке ви виберете покриття для даху, воно буде прикольно виглядати. Після того, як я сюди понакладала багато листочків, поставила скриньку і накидала багато мотків е, ниток різного розміру, від більшого до меншого, я зрозуміла, що мені чогось не вистачає прямо в центрі ось цього круглого даху саме. Бачите, там я зробила покриття просто як підлога, просто якісь достки, а тут прям хотіла зробити оцей круглий дах. Може, це виглядає якось не дуже або дуже класно, але мені просто хотілося. Хотілося спробувати зробити цей круглий дах в цьому місці і в тому місці, де у нас просто поріг. Хотілося побільше кругів. І я вирішила сюди по центру, по центру цього круга, що там чогось не вистачає, я вирішила туди щось вставити і почала обирати світильники. Я просто уявила, як би було класно, якщо ввечері, ввечері буде запалюватися цей світильник, і зовні будинок наче буде підсвічений, і будівля буде класно виглядати. От про це я подумала і вирішила, що треба ставити світильник, які-небудь квіти чи ще які-небудь декорації. Я їх тут не бачила, не уявляла, тому я знайшла отаку свічку і вирішила по центру встромити цю свічку. І з цією свічкою настрій цього будинку зовні став іще якийсь тепліший, ще дужче осінній. І навіть зараз я так думаю, що якщо б не осінні листочки тут були, то можна було б і снігу туди накидати, і зробити якимось холоднішим варіантом. І це були б теж якісь настрої, такі е, якісь святкові, затишні, як зараз можуть бути у декого, не у всіх. От. Ну, свічки, гірлянди – це теж щось таке зимове й новорічне, і якщо не робити осіннім настроєм, то можна робити зимовим настроєм. Тоді в мене був осінній, а зараз в мене зимовий, і мені б хотілося вернутися до цього будиночку і переробити усе на зиму. Але яка вже різниця? Насправді, я б не хотіла цієї зими дуже довго, я б хотіла, щоб зима пройшла якось м'якше, швидше і просто мимо куди-небудь. Просто, щоб ця зима закінчилася, навіть не почавшись. По ідеї, це повинен був бути дуже е, нудний будинок, дуже такий Ну, як ви собі уявляєте домашніх рукодільниць? Вони дуже якісь веселі, азартні е, люди. Чому я кажу навіть рукодільниці? Це і хлопці цим займаються, скажімо чесно. Ми просто звикли так казати, що це тільки дівки цим займаються. Може, якби ми не казали, що дівки, рукодільниці цим займаються, то хлопці б частіше собі теж купляли в магазинчиках якийсь бісер, якісь нитки, якусь канву там і робили б вдома прикольні вироби. Діти частіше, мабуть, так і роблять, бо вони ще не дуже знають, що дівчаче, а що хлопчаче. Оці всі штуки, знаєте. Ну, але цей будинок конкретно для рукодільниці, бо я зробила персонажа дівчину. І от я вам покажу, які бувають проблеми, коли ви будуєте круглі будинки і, і просто ви просто будуєте круглі будинки, хочете, щоб вони були класні. Отут частина будинку зафарбувалася кольором, яким я фарбувала дах. В чому логіка? Ні в чому логіка, але це Sims і воно так робиться. Якщо ви бачили в попередніх відео, у мене вже була така проблема, коли я чомусь не могла зафарбувати нормально всередині будинку підлогу. Бо вона чогось була зафарбована іншим кольором, іначе це не можна було ніяк змінити. Я запросила свого персонажа, прекрасну Ольгу Володимирівну, до себе в будиночок, свій прекрасний будинок рукодільниці, і вона не змогла туди зайти. Знаєте, коли будуєш, оце будуєш, стараєшся, щоб все було гарно, щоб не криво, щоб, щоб ну хоч якось, хоча бачите, ви бачите ці досточки. Але я не буду себе винити, я в цьому не винувата, я зробила найкраще, що могла. І ці двері не підійшли, вони просто не відкрились, мені довелося замінити двері. Я замінила двері, то були подвійні, мабуть, а це були одинарні, і все виправилося. І вона змогла зайти в свою прекрасну кімнатку, як ви бачите, я її тут зробила. Я собою навіть пишаюся, що я зробила так гарненько. Перегляньте попереднє відео, якщо ви не бачили, як я зсередини будувала цей будинок. Я її попросила скористатися кухнею, бо мені було так цікаво, мені це було дуже важливо для мене зробити цю кухню. Бо мені просто хотілося зробити її діагональною, нормальну. От. І я дуже щаслива, що вона може нею користуватися і зробити собі якісь онігірі. Ура! А ще дивіться, як, як мені довелось користуватися термостатом. Мені довелося реально зближувати, щоб скористатися термостатом. Просто в режимі гри я не могла нормально навести курсор. Да, я ще сильно не гралася прямо всередині цих круглих будинків, але от трошки попробувала. Бувають такі моменти. Зараз попрошу її сходити на другий поверх. О, клас! Я в попередньому відео казала, що це наче будинок для якогось відпочинку, для якогось там, я не знаю, поїздки на море. Але зараз от моя Оля Володимирівна зайшла сюди і мені дуже подобається, дуже класно. Оця підлога не зафарбувалася, але я вирішила сильно не розстраюватися, і що в якийсь момент воно все одно зафарбується. Ну гляньте, бачите?
Ну просто так виглядає. Нічого. Якось гратиму, щось зміниться, щось перестроїться і... і... Це не найгірше, що могло бути, правильно? І навіть стеля, якщо звернути увагу отут на стелю, от я вам покажу, то стеля теж вона якась, щось там непонятне, наче намальоване, наче якимись шматками. Це просто щось дивно виглядає, ну може тут такі просто фігури, фігури, з яких складається цей будинок. Але таке враження, що навіть стеля поломана, знаєте, не тільки підлога, а ще й стеля. Ну, мені подобається. Це краще, ніж я очікувала. Я очікувала якусь страшну нудятіну від себе. Але загалом получився мій будинок мрії, якщо чесно. Я дивлюся, і мені приємно, що Оля Володимирівна живе в такій хаті. Я б то жила і, і мабуть, би хотіла грати в цьому будинку. Але цей будинок зроблений в піратській версії гри, його у мене зараз на ліцензії немає. Тому ні, нічого страшного, я зможу ще збудувати інші круглі будинки, і ви теж будуйте, побачите, як це складно, чи будете ви сильно мучитися <laughs> з такими ідеями. Тому на цьому все. Дякую, друзі, за перегляд. Я бажаю вам всього найкращого, веселих свят і щоб у вас усіх все було добре. Все. Цілую, люблю, бувайте.
Oh, Yibs. <laughs>